Твій Merchant Center працює наполовину, ось секрет, як вирішити проблему за хвилину. Буває, відкриваєш Merchant Center, а там в одному Merchant Center є правила атрибутів, а в іншому немає. Що за магія, думаєш? Ось сьогодні я покажу, як це виправити за лічені секунди. Додивись до кінця, і ти більше ніколи не потрапиш в дану ситуацію. Я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Дивись, ось два мерчант-центри. В цьому мерчант-центрі є правила атрибутів, а в цьому немає. Що робити? Перевіряєш всі налаштування, але нічого не допомагає. Це може конкретно вибісити, коли реклама вже на старті. Ось рішення. Закриваємо джерела даних і натискаємо на шестерню. І натискаємо доповнення. Далі прокручуємо вниз, там, де у нас розширене керування джерелами даних. І натискаємо Додати. І ще раз в спливаючому вікні натискаємо Додати. І твої правила атрибутів з'являються. Це так просто, але не всі про це знають. А коли вмикаєш цю функцію, то з'являється більше можливостей для тонкого налаштування фіда. Рекомендую одразу перевірити фіди даних. Можливо, в атрибутах даних з'явилися помилки. Тепер твоя реклама стане ефективнішою, а ти спокійнішим. Сподобалось? Це одна з багатьох практичних порад, якими я ділюсь у своїх відео. Переходь на мій канал і дивись відео по налаштуванню Merchant Center, Google Shopping, Performance Max та інші. Тисни вподобайку, підписуйся на канал, щоб не пропустити лайфхаки, і напиши в коментарях плюс, якщо сподобалось дане відео. Чекаю твої запитання в чаті Google Shopping, посилання в описі під відео.